Вітаю на каналі FiWi. Це новий огляд копії Lego Ninjago від компанії J L B, цього разу під номером три D п'ятсот тридцять дев'ять нуль п'ять. Усередині у нас має бути золотий Зейн, і також тут пише, що ти отримаєш такий сюрприз, про який ти б навіть не подумав. Ну, якщо це от той сюрприз, про який я б навіть не подумав, то я вже про нього подумав і не знаю, чи ця логіка тут спрацює, але нічого, ми все ж таки подивимось, чи це правда, чи ні. Отже, тут пише, що це The Ninjago Movie. Не знаю, до чого тут Ніндзяго фільм, оскільки у фільмі не було золотих ніндзь взагалі. Хоча б в звичайному серіалі був золотий ніндзя Ллойд, і не знаю, чи інші, але здається, був тільки Ллойд. То в Ніндзяго Movie взагалі не було жодного золотого ніндзя, і писати, що це з Ніндзяго Movie, якось досить дивно. Ну нічого, подивимось, що ж тут всередині. Отже, усередині у нас всього один пакетик з детальками, інструкції тут немає, і на коробці, так, на коробці тут є інструкція, як вже було у одному з наборів аналогів Лего. Будемо відкривати цей пакетик. Тут у нас майже зібраний Зейн, тільки маска якось на ньому дуже дивно тримається. Ну і деякі ще детальки. Якась така деталька, різні мечі, кріплення за спину. Ну і зараз ми зберемо це все і розберемось. Ну а поки ви дивитеся процес збірки, я би хотів попросити вас поставити вподобайку та написати коментар до цього відео. Також можете його поширити, це мені дуже допоможе. Дякую. Ось таку фігурку золотого Зейна ми отримуємо в результаті. В принципі, виглядає вона гарно, принт ні на торсі, ні на ногах ніби нікуди не з'їхав, досить деталізований. Позаду також є принт з символом Зейна і також є принт на голові. Ну от на голові насправді принт вже трошки гірший, як на мене, виконаний він не настільки акуратно, як на торсі чи на ногах. І також позаду принт є на голові. І він тут теж вже трошки такий собі. Якщо ж вдягнути маску, то Зейн виглядає з нею досить добре. Маска не залазить ні на очі, ні на брови. Ну а почнемо перевіряти ми якість детальок, як зазвичай, з лівої руки. Вона тут ходить туго, наступна права рука ходить теж туго, і нога одна ходить туго, друга нога теж ходить туго.
Тобто детальки тут хорошої якості. А от так, згідно інструкції і згідно зображення на коробці, має виглядати наш Зейн, зібраний разом з заспинним кріпленням. От таке воно трошечки дивне, складається воно аж з трьох шарів детальок. Перша — це конкретно заспинне кріплення, потім дві детальки, які власне і тримають нашу зброю, і наступна деталька закриває зайві піни, які нам не потрібно бачити. Тут є от такий сюрикен, до речі, це цільна деталька, бо в Лего це збірна деталька, одна основа і три отаких от зубчики. Шкода, що тут це зробили цілою деталькою. Ну і також тут є от такий меч, тобто основа для меча, оскільки для того, щоб бути мечем, йому також бракує ручки. А ручка тут в комплекті всього одна, і знаєте, для чого вона використовується? Для от такого молота. Ну та все правильно, Зейн, він ж бог землетрусів, ходить з молотом завжди. Ну, але так, молот тут досить дивний. До речі, таку детальку, яка використовується тут, от така, що навхрест переходять ніби палички, бачу вперше. Не впевнений, що така взагалі існує в Лего. Ну і от такий молот також, от це тут дуже дивно кріпиться, воно тут гойдається, якщо спробувати. І ручка, як я вже й казав, тут одна, тому якщо меч потрібно використовувати, то треба ручку знімати, розбирати молот і вставляти оце от лезо меча в ручку. Ну і напевно ви ще не забули, тут на коробці мав бути супер-сюрприз. Так от, цей сюрприз полягає в тому, що з детальок цього набору можна скласти от такі три досить дивні зброї. Хоча центральний меч виглядає красиво, от молот виглядає досить дивно. Тим більше, навіщо він льодяному ніндзя, навіщо він Зейну. І також оцей меч взагалі зовсім дивно виглядає, ще гірше, як на мою думку. Ну, але маємо, що маємо. Ну, але ви ж не думаєте, що це весь сюрприз? Так, тут ще є детальки, які, до речі, навіть не були показані на коробці, ані на основній частині коробки, ані тут, де знаходиться інструкція. Отож, у нас є дві додаткових детальки, це от така катана. Ну і це, в принципі, не зле, але чому ні слова про цю катану не було і як вона сюди потрапила, я не знаю. І також є от така деталька два на два золота.
Ну і знову ж таки про неї тут не було сказано жодного слова. Не знаю, як вона тут опинилася. Ну і за тридцять п'ять гривень, за які я купив цей набір, тобто цього дябчика з купою золотих детальок, то в принципі може бути. Тут є цікава деталька леза, тут є такий сюрикен, шкода, що він не розбирається, але він все-таки прикольний. Ну і також тут є от такі детальки, які використовуються в молоті. От така перехресна палець, я не знаю, чи взагалі така деталька існує в Лего. Ну і фігурка зроблена в цілому непогано. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що отут видно шию. Оце дійсно мені не подобається, а так загалом в принципі може бути. Ну і отаких дві запасних детальки, не знаю, що вони взагалі тут роблять. Їх навіть запасними по суті назвати не можна, оскільки про них тут не сказано ні слова, їх тут бути немало. Ну а якщо вам сподобався мій огляд, то ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, також там же ж нижче пишіть коментарі, ну і діліться своїми враженнями з цього набору, як ви гадаєте, чи він вартує своїх грошей. Також ширте це відео серед друзів, це мені дуже допоможе. Дякую вам за перегляд, гарного вам настрою!